Всім хай, ми заспавнилися, значить, у мене сьогодні міні-челендж, і на мені скакає вже два охранника. Так як я вже сказала, у мене сьогодні міні-челендж, я маю построїти домик повністю із оцих от столиків. Вернусь до вас, коли построю потолок і стіни. Тут я вже чуть почала челендж. Біля мене був Х'юбертик. До кінця ночі осталось 3 минути 55 секунд. Я тут просто ванною закрилася, але трошки почала будувати. Біля мене багато цих столів. Строїла таку тумбочку. Планую построїти цей домик, я строю на цій штучці. Ті, хто грають в Ікею, знають оцю от штучку. Домик я строю тут. Біля мене вон там от Х'юберт. Він красним підсвічується. Коли добудую стіни і потолок, вернусь. Ви ці всі прекрасні существа заганяли за мною всю ніч. А, кстати, челендж я не провалю, того що я знайшла столи. Ура! Я стараюся строїти просто турбо, бо буде дуже обидно, якщо я не встигну. На слідуючий день хочу вже починати обустраювати. А прикол в тому, що я хочу, у мене ще цей міні-частинка, так скажем, челенджа, щоб я обустроїла все не тільки нормально, а ще й в якомусь літньому стилі. Тому що как бы скоро літо, і у нас, кстати, завтра поїздка з класом в Синевір. Ура! Зі мною хоче подружитися дівчинка. Осталось 2 секунди. Уже одна. О, ніч. Не знаю, чи видно, але я построила вот такий вот домик. Я вже все це діло достроїла. Я дуже старалася швидко строїти, буду обустраювати в літньому стилі. Немає просто що зараз знімати. У мене скоро вийде відос із туторіалом на пікмі паличку. Він має вийти ще сьогодні. Вот тепер на кінець це нормально видно. Я от тут построїла. Хочу оце діло перестроїти, бо воно криво. У нас такий от домик. Буду обустраювати днем, бо зараз как бы кровава ночь, це дуже погано. Осталося 58 секунд. Зробила домик, почала я строїти о 46-й ночі, закінчила 52-ї ночі. От такий домик. Це я рахую як дерево, хоча це не дерево, воно, я думаю, що це дерево. Їсти. Чому так багато лимонів, я не знаю. Було дуже тяжко. Цей заборчик я поклала, бо я його везде суну, він мені дуже подобається. От тут дві аптечки, лампу, яку я теж везде суну. І ці столи, це був наш челендж, я його виконала. Ура!